Добрий день! Ми раді вас вітати у нашому славному закладі, який веде історію з другої половини дев'ятнадцятого століття. Музей «Історія нашого закладу. Школа тривалістю життя» започатковано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Наш музей представлений п'ятьма експозиціями, що висвітлюють історію створення нашого закладу і життєвий шлях знаних випускників. Наші експозиції: перша – «Школа тривалістю життя», друга – «Подивись рокам в вічі», третя – «Наша плеяда», четверта – «Майстер срібного слова», п'яте – «Ангели світла». Наш музей тісно співпрацює з Дубенським державно-історико-культурним заповідником, військовими частинами, свідками тих часів.
Однією з найважливіших складових нашого музею є експозиція «Ангели світла», присвячена випускникам, які віддали своє життя за волю України. Пам'ять про наших випускників увіковічнена на меморіальних дошках на стінах нашого ліцею. Просимо ознайомитися з експозицією «Ангели світла». Саша Галяс – добрий, чуйний, привітний, завжди прийде на допомогу. Це перше, що згадують рідні та друзі. Будучи учасником Національного альянсу, був серед тих, хто на Дубенському майдані розгортали жовто-блакитний стяг. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого Сашко підписав контракт та став воїном. Україна завжди була в серці юнака. Він часто говорив своїм друзям: «Будьте серйозними, готуємо себе до великої війни». Саша загинув четвертого травня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи військове завдання. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мельник В'ячеслав до першої школи прийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року біля Дубенського військкомату було людно. Серед добровольців був і Славік. На цей раз довелося служити вже у саперних військах. Мамі зазвичай телефонував сам. Вона на останній дзвінок чекала чотири доби. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року об одинадцятій тридцять пролунав дзвінок. Розмова була коротка. «Мама, я був на позиціях». А вже тринадцятій тридцять його не стало. Нагороджений відзнакою учасник АТО, медаллю за оборону рідної держави, нагрудним знаком Хрест бойового братерства, медаллю захисникам вітчизни.
Старший лейтенант Вознюк Андрій Михайлович загинув під час виконання бойового завдання в місті Лозова Харківської області внаслідок ворожого обстрілу. Андрійко народився п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Мати згадує, він був золотою дитиною, турботливий, добрий, чуйний. З початку війни повторював, ідучи на фронт: «Мамо, я тебе люблю і обов'язково захищу».
Закінчивши Інститут інженерів водного господарства, отримав звання молодшого лейтенанта. З початком війни пішов добровольцем захищати Україну. Ось ця риса захищати слабшого зіграла і тут. Андрій Вознюк, який віддав найдорожче – життя, щоб ми могли відносно спокійно жити зараз і далі після війни.
Прокопчук Віталій Миколайович, водій, електрик-диспетчер військової частини А сімдесят вісімдесят два. сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року близько восьмої години в результаті мінометного обстрілу в населеному пункті Степове Луганської області отримав травми, несумісні з життям. Віталію було сорок років. У вересні дві тисячі двадцятого року підписав контракт і невдовзі потрапив туди, де бушувало пекло. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перебував в гарячих точках. Останнє місце перебування – Сєвєродонецьк. У Віталія залишилася дружина Ірина, діти, Коля, який навчається на даний час у сьомому Б класі, та Захар, перший А клас нашого ліцею.
Тимощук Василь Леонідович, позивний «Вампір», народився двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Дубно. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Василь Леонідович був мобілізований до лав Зе Ес У. Серед побратимів мав позивний «Вампір», а все тому, що ніколи не боявся ходити на нічні завдання. Рядовий стрілець Тимощук Василь Леонідович, вірній військовій присязі, загинув двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього року під час танкового обстрілу, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області. Похований герой на кладовищі села Кривуха Дубенського району.
Ігор Бейнер. Народився Ігор Бейнер п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Дубно. Згодом став учнем нашого навчального закладу. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вступив до лав територіальної оборони, а у березні вже брав участь у бойових діях в районі Бородянки та Гостомеля Київської області. Через проблеми зі здоров'ям лікувався в госпіталі, потім був направлений на лікування додому. тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року Ігор пішов на консультацію до лікаря і не повернувся. Сталося зле на автобусній зупинці. Серце героя зупинилося.
Додик Андрій Миколайович, стрілець, помічник гранатометника, солдат двісті чотирнадцятого окремого спеціального батальйону «ОПФОР» другої механізованої роти другого механізованого взводу, позивний «Юрист».
На Донецькому напрямку тривали важкі бої. Андрій постійно перебував на завданнях, не встигав відпочивати. Всі були фізично та морально виснажені. Але хоч як не було важко, намагався постійно телефонувати, адже знав, як його голос хочуть почути рідні люди. Андрій отримав поранення несумісне з життям. За шість годин до закінчення завдання його життя обірвалося. Це було четверте липня дві тисячі двадцять третього року, спекотне літо війни.
Саша Школярчук народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У дві тисячі дев'ятому році був призваний на строкову військову службу в З С У. Безстрашний воїн, надійний друг, людина-хоробрість, приклад для інших. На жаль, вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання біля селища Берегове на Луганщині молодший лейтенант, командир другого розвідувального взводу Школярчук Олександр Анатолійович потрапив під артилерійський обстріл. Має державні відзнаки за участь у антитерористичній операції, захисника вітчизни, ветеран війни. Посмертно був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Андрій любив життя. Це людина, яка завжди поспішала жити. Так згадують про Хижняка Андрія однокласники і друзі. Як активний і небайдужий дубенчанин, був обраний депутатом Дубенської міської ради, а згодом її секретарем. Працював для розвитку міста, відстоював інтереси громади, вболівав за добробут містян. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли вибухи лунали по всій Україні, у той же день Андрій пішов добровольцем до військкомату. Як бойового капітана його відразу відправили на фронт у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Далі були Київський і Житомирський напрями, згодом Миколаївщина. Саме під час виконання одного із завдань першого квітня дві тисячі двадцять другого року перестало битися серце героя. Їх імена назавжди закарбовані в пам'яті нашого ліцею. В експозиції представлені бойові знамена з підписами героїв, тубуси від боєприпасів, які нам надали батьки-воїни учнів нашого ліцею, та подяки від бойових частин.
В експозиції наявна книга пам'яті, в якій записують спогади рідні, друзі, однокласники. Наш музей є невід'ємною складовою освітнього процесу. Тут ми проводимо уроки, години спілкування.